Привіт усім! Кожного дня все цікавіші та цікавіші новини. Естонія заявляє, що вона не буде повертати українців зі своєї території. Литва пояснює, яким чином це можна зробити. Стефанішина заявляє, що не буде примусового повернення українців з Європи в Україну. Ну і на кінець поговоримо про законопроект від Дениса Шмигаля щодо спрощення міжнародного розшуку українців. Тому дуже рекомендую подивитися це відео повністю, підтримати його лайком та репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підписка, ваші лайки, ваші репости, ваші коментарі дуже допомагають розповсюджуватись україномовному контенту і безпосередньо цьому відео. Тому дякую за підтримку, підтримуйте далі українське. Міністр внутрішніх справ Естонії не планує примусово висилати українських чоловіків призивного віку, які законно перебувають на її території, у разі якщо їхні паспорти будуть протерміновані. За словами Вікс, мобілізація – це питання, яке стосується держави та її громадян. Міністр внутрішніх справ не має плану примусової репатріації громадян України, які законно проживають в Естонії. Якщо громадяни України мобілізаційного віку більше не зможуть обміняти свої прострочені паспорти на нові в посольстві України, то, за словами Вікс, вони втратять можливість подорожувати. Проте відсутність чинного проїзного документа не обмежує можливості подання заявки на отримання або продовження посвідки на проживання, у тому числі на підставі тимчасового захисту. Чинний порядок також допускає ідентифікацію або підтвердження особи на підставі інших доказів. Однак іноземець не може звернутися за візою за відсутності справжнього проїзного документа. Отже, бачимо, Міністерство внутрішніх справ Естонії заявляє, що не будуть ніяким чином тиснути, впливати чи якимось чином обмежувати громадян України, якщо в них закінчиться паспорт і вони не зможуть отримати нового. Є інші шляхи далі перебувати на території Естонії без дійсного паспорта. Департамент міграції Литви пояснив, як українських чоловіків можна повернути додому. Очільниця департаменту міграції Литви вважає, що для повернення українців додому необхідна спеціальна законодавча база. Влада Литви підтримала ідею повернення українських чоловіків призовного віку додому, і очільниця департаменту міграції країни Евеліна Гудзінскайте в ефірі литовського мовника пояснила, як це можна зробити. За словами Гудзінскайте, для відправлення українських чоловіків на батьківщину має бути створена якась спеціальна законодавча база, тому що наразі її немає. А якщо говорити про право Європейського Союзу, про тимчасовий захист, то це європейське рішення, тому має бути європейське рішення, як реагувати на такий запит з боку України про повернення чоловіків зазначила очільниця департаменту міграції Литви. Гудзінскайте додала, що тимчасовий захист діє до 4 березня наступного року, і литовська влада має право його скасувати тільки у разі виникнення загрози для безпеки держави. Вона підкреслила, Литва має технічні можливості, щоб відстежити місце перебування українських чоловіків на території країни, але вони можуть виїхати й нелегально знаходитись в іншій державі Євросоюзу. Якщо людина не хоче, щоб її знайшли, вона знайде можливість сховатися, переконана литовська чиновниця. Ну, я про це також говорив, якщо, наприклад, якась країна, якась, нехай Литва, скаже, що від сьогодні, від завтра, там через тиждень ми плануємо всіх чоловіків від 18 до 60 років там депортувати, повернути в Україну силою чи не силою, нема різниці, то я думаю, що з того моменту, як це повідомлення з'явиться, ті чоловіки, які будуть попадати під таку процедуру, просто виїдуть з Литви і все. Ну, поїдуть в іншу країну, де такий процес не відбувається. Ну і на фоні цього всього є заява Ольги Стефанішиної. За словами Ольги Стефанішиної, облік у ТЦК не означає автоматичну мобілізацію на фронт. Рішення України оновлення даних спрямоване на визначення потенціалу мобілізації, пояснила віце-прем'єрка. Україна не буде примусово повертати чоловіків призивного віку з-за кордону, повідомила у Брюсселі Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вона запевнила, що надання своїх даних територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки не означає автоматичну мобілізацію на фронт. Україна ухвалила закон про мобілізацію, і ми маємо розуміти, у якому обсязі ми можемо заміняти хлопців на фронті. Йдеться про потенціал мобілізації, облік і інформацію. І це першочергова мета нашого рішення, заявила віце-прем'єрка. Тому обмежень і примусового повернення громадян України будь-якої статі чи віку в країну, яка воює, не буде. Але у питаннях війни немає приємних рішень, і давайте не забувати, що війна триває і ми маємо її виграти. Якщо дуже коротко підсумувати, що сказала Ольга Стефанішина, що примусової депортації чи примусового повернення українців за кордону не буде, але три крапки. Ну, якось так це виглядає. Ну і наостанок поговоримо про законопроект. Поки що це тільки законопроект 11223, який вчора уряд вніс до Верховної Ради на розгляд. Законопроект спрямований на вдосконалення механізмів міжнародного співробітництва у кримінальних справах. Зараз дуже коротко пропонується ввести термін «міжнародний розшук», що впливає на ефективність міжнародного співробітництва з метою екстрадиції підозрюваних. Розшук підозрюваних пропонують спростити, якщо вони не з'явилися на виклик слідчого чи прокурора і є підстави вважати, що вони знаходяться за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, такого підозрюваного оголошують у міжнародний розшук. Пропонується запровадити можливість застосування арешту для фактичної передачі іноземній державі на екстрадиційний запит особи, щодо якої минув термін екстрадиційного арешту.
Слідчий суддя може винести тимчасове рішення щодо доступу до речей та документів підозрюваних, що знаходяться на території іноземної держави. Чи приймуть такий законопроект? Ну, я думаю, що приймуть. Зараз закони, як бачимо, приймають на раз-два. Треба, і вони приймають. Чи цей закон спрямований на те, щоб шукати ухилянтів за кордоном? Ну, я би так не сказав. Я там такого не побачив і не прочитав, щоб там прямо говорилося про те, що ухилянтів треба буде повертати за рахунок цього закону. Такого там нема. Тобто все одно всі рішення, які будуть прийматися відносно українців навіть за кордоном, вони будуть прийматися в суді. Тобто це не може там в ТЦК, чи в ВЛК, чи якийсь там військовий, високопосадовий сказати, що ось давайте ми цю людину будемо шукати. Ні, подається до суду, і, звичайно, суд вже далі дивиться і приймає ті чи інші рішення. Якщо у вас адміністративне порушення, то ніхто вас шукати за кордоном не буде. Адміністративне порушення, то штраф треба заплатити. Якщо ж, звичайно, кримінальне, то таке можливо, що вас подадуть в міжнародний розшук, якщо ви скоїли щось кримінальне. Але, наскільки мені відомо, то обновлення військово-облікових даних за кордоном – це є адміністративне покарання, а не кримінальне. Якщо ж ви, наприклад, в Україні отримали повістку і незаконно виїхали за кордон, це доведеться, то це кримінальна відповідальність. Тоді таких людей можуть шукати в міжнародному розшуку. Звичайно, щось може змінитися, і, як бачимо, нові закони кожного дня з'являються, законопроекти. Це ще тільки поки законопроект. І завтра з'явиться щось ще, що скаже, о, все, всі попадають під кримінал і давайте повертайте. Але я собі це не уявляю, тому що якщо за кордоном мільйон, 1,5 мільйона чоловіків, я взагалі говорю за кордоном і в Америці, і в Канаді, і в Європі, і будь-де, в якій іншій країні, то яким чином стільки розшуків дати, хто це буде проводити, хто це буде шукати, і яким чином повертати таку кількість людей? Звичайно, що там будуть якісь слідчі дії, і коли буде видно, що людина реально порушила законодавство і там кримінал, то таку людину можуть шукати. Але за якусь адміністративну провину ніхто вас не буде шукати за кордоном. Також в цьому законопроекті є сказано про конфіскацію майна та активів, але моя думка тут більше до тих людей, які мають майно і активи. Тобто, якщо у вас там якийсь автомобіль є за кордоном, чи ви орендуєте квартиру чи будинок, ну, яким чином це вас може зачепити. Але якщо це людина з будинками, готелями, бізнесом за кордоном, більше такі, знаєте, багатші люди, олігархи, та тоді їх може це зачіпати. Але більшість українців, які виїхали за кордон, ну, квартири, машини і будинки собі не покупляли і не повідкривали мільйонні, мільярдні бізнеси.
Це одиниці зробили. Тому я думаю, що більшості українців за це переживати взагалі не варто. Що точно може бути, то це позбавлення водійських прав. Це є в новому мобілізаційному законі, там це прописано, що ось такі санкції можуть накладатися. Коли людина не підтвердила свої військово-облікові дані, не стала на військовий облік, є там така санкція, що можуть обмежити водійські права. Так, є прописано. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, таким оглядом я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку.